Бо по прошлих там була ця, як вона, шайба така, да, воно.
Шайба така була, да? Да, ти казав, що вона.
Ну, типа як воно, дюз, дюзова шайба була, ну, непрактично.
Ну, це вже це для, для наших е, це більш підходить.
Тих. А цих вже, да, це вже, це вже хорошо. Да, агроном захотів, поміняли насадочку, яку там хочете. Затратна часть, ну там, не купляється ковпачок. Є з ковпачком, вже вона, ну, якби впаяна. Вона.
Т- Турецьке виробництво.
Одна, друга, третя, четверта, п'ята.
Е, чи можна знайти запчастини у нас, як ти думаєш?
Е, Ну, допустим, по трубках, по, по шлангах, да. Циліндри зараз ремонтують їх вже, да.
Ну, в принципі, що там, все, що хочеш, ремонтуй, да. Шланги гідравлічні так само. Метал, я бачу, мені метал, ну, здається таким дуже прям товстий.
Хороший.
Цікаво, скільки важить е, сама по собі ця конструкція.
Конструкція, ну це тут я не скажу, бо
Е, Бак, який не тріскається.
коронкою, коли вирізали е, місце усадки, ну, дополнительних труб, там, ну, свій процес іде в другій автоматиці, щоб скидання давлення, ну, в общем, вони прорізали, то десь, ну, сантиметр стінка, може більше навіть.
Так. Солідно.
Товщина е, бака, тобто, ну, крепкий пластик, я геть не спорю.
Это прям
Насчет цього, да. Качество самої пластмаси, такий капрон надіжний.
добре. Дякую тобі. Цікаво, підписуйтесь, лайкайте, репостіть, дзвоніть нашим менеджерам.